Ранковий спів. Друзі, усім привіт! Усіх вітаю з святом, з Миколою. А хто носить ім'я Микола, усіх вітаю з Днем Ангела. Нехай ваш ангел-охоронитель завжди буде поруч і вас оберігає. Друзі, а що ж там в мене сховане? Давайте подивимось. А я хочу з вами поділитись, хочу показати ось що я придумала, щоб побачити якийсь результат, якийсь плід моєї актинідії. Це в мене кущова, вона морозу не боїться, морозу стійка. Але, друзі, сильні вітри її просто обривають ось ці наші ніжні, такі тендітні завізочки, наш цвіт. Я вам зараз вставлю, у нас вчора був дуже сильний вітер. Ось таку я зробила їй. <laughs> Взяла агроволокно і ось так її по кругу, по кругу чуть обмотала. На все добре. Друзі, подивіться, які ж вони ніжні. А бувають ще сильніші. В минулому році я думала, Боже, нарешті будуть плоди. Почали сильні вітри і все пообламувало, все пообривало, пооблітало. А цей рік я ось так придумала. І воно, знаєте, дієво. Ну, побачимо, побачимо, друзі. Ось бачите. Все ж таки, я думаю, що в цьому році плоди будуть.
<laughs> Вже, напевно, років 5, як я посадила ось це деревце. При покупці було написано, що на третій рік вона буде плодоносити, але це другий рік, як вона в мене зацвіла. Но в минулому році я ні одного плода на ній не бачила, тому що вітер все позривав. Ну, а цей рік, я надіюсь, хоч ось там по низах щось та лишиться, друзі. Усім тихого, мирного неба. І щиро дякую за ваші перегляди і підтримку. Бережіть себе і своїх рідних. І ще раз усіх вітаю з святом святого чудотворця Миколи, літнього Миколи. І бажаю тільки добра, миру, швидкої нам перемоги. І вітаю усіх з Днем Ангела, хто має ім'я Миколи, Миколаївни, Миколайовичі. Усім миру, добра, тепла. Пока-пока.